Сучасної України, сьогодні соборної, важливим те, щоб наше суспільство було єдиним, щоб у тому суспільстві завжди поважалися права будь-якої людини.
Це наш випусковий редактор Марина Коваль. Отже, ми переходимо до новин.
Так, добрий вечір. І переходячи до новин, скажемо про те, що сама перша наша новина – це новина, яка безпосередньо стосується теми сьогоднішнього випуску, тобто Дня Соборності, і стосується воно того, що вчора президент України Петро Порошенко розмістив на офіційному сайті своє звернення до українського народу, яке стосується безпосередньо Дня Соборності і в якому він наголосив на трьох основних стовпах соборності для України на сьогодні. А перший – це те, що Україна на сьогодні – це єдина країна і майже 100% громадян виступають за єдину унітарну форму державності в Україні. А другий стовп для України – це те, що європейський вибір, за який боровся Євромайдан, він є першочерговим і взагалі оспорювати його жодним чином не можна. І третій стовп для України – це те, що українська мова, вона була, є і має бути єдиною державною мовою в Україні.
А вчора на площі біля облдержадміністрації переселенці зі сходу України провели всеукраїнську акцію «Від Донбасу до Галичини. Ми єдині» в підтримку єдиної держави. Акція відбулася перед панихидою по загиблим на Майдані. Ініціатором цього заходу стали самі переселенці, які живуть у Львові, але до неї приєдналися всі регіони країни.
Також варто зазначити, що події, які відбувалися на Майдані, вони стосувалися не лише Києва, а також і Запоріжжя. І тому в Запоріжжі заплановано 26 січня показ нової стрічки, яка безпосередньо продемонструє події Євромайдану і його розгону у Запоріжжі. Зробимо такий коротенький анонс про те, що показ буде відбуватися о 17 годині у обласній бібліотеці для юнацтва. Для тих, хто не знає, вона знаходиться на бульварі Шевченка.
Так, перейдемо до таких побутових новин. Адміністративний та робочий персонал мережі супермаркетів «Амстор» вийшов сьогодні, вчора, пробачте, на роботу в Запоріжжі і Маріуполі. Послухати позицію обох сторін конфлікту ви можете на нашому каналі на Ютубі. До нас приходили як представники «Амстору» та «Смартхолдингу».
Наступна наша новина, вона стосується досить актуальної теми. Це теми постраждалих в АТО, це воїни українські, які зазнали поранень у боях. І, як ми знаємо, що Запоріжжя – це місто, в яке також привозять поранених вояків. Тому волонтери запорізькі, вони звертаються до всіх громадян і говорять про те, що, будь ласка, приходьте, звертайтеся до волонтерських організацій. Дуже потрібні ліки і дуже потрібна нашим військовим моральна підтримка. Питання в тому, що багато військових, вони не мають наразі рідних саме у місті Запоріжжі, і тому їм дуже важко адаптуватися, дуже важко проходити реабілітаційний період. Тому закликаємо вас, знову ж таки, звертатися до волонтерських організацій і намагатися всіляко допомагати нашим військовим.
Вчора, так, на греблі Дніпрогес у нас відбулася акція з приводу Дня Соборності України. Вийшло десь близько 600 людей, були студенти, працівники заводів і пенсіонери. Вони зібрались з обох сторін Дніпрогесу, аби з'єднати жовту та синю стрічку посередині Дніпрогесу. Після проведення акції, котру назвали «Ланцюг єднання», усі вирушили до алеї захисників вітчизни в парку металургів. Але не дивлячись на таку велику кількість людей, які прийшли на акцію, мало хто знає, що це за свято. Наш журналіст сьогодні провів невеличке опитування з приводу цього. І наш перший гість буде Федір Турченко. Він розкаже нам про це свято і, ну, таки проведе таку невеличку лекцію для наших слухачів і глядачів. Тому зараз дивимося відео. Є? Так у нас?